Вітаю, друзі, гості каналу, підписчики. Сьогодні двадцять друге серпня. Обробляв бджіл від кліща варова щавелеву кислотою. Ну, і як зазвичай, постійно щось трапляється. Сьогодні е, прилетів шершень. Е, ну, то, ти за, за, так, як за звичку, чи від мухи, чи від комаря, хотів так його відогнати. І тільки він до, при, це, прикоснувся, тільки я до нього доторкнувся рукою в рукавичці бджолярській, так зразу получив укус. Зараз хочу вам показати, що не варто так жартувати і допускати такі, як то кажуть, не, некультурне поводження з, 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 з дикою природою. Зараз вам покажу свою руку, що з рукою е, получилось за шість годин, відколи він укусив. Я вам так скажу, що е, за двадцять років, більше двадцяти років, що займаюся бджолами, ну ще, ще такого не мав. Рука болить неймовірно. Це при тому, що я привик до укусів. Зараз вам покажу руку, а рука повністю від місця, ось місце укусу. І це аж тако до плеча. Ось які руки. Ось здорова рука. А ось ці рука, яка прокусив шершень рукавичку. Це тільки так його відогнав. Зараз вам крупним планом покажу, як виглядають мої руки. Здорова рука і хвора. Ось. Уй. Ось це здорова рука. А це після укусу. От. Це усе отако вже запухло. Так що не жартуйте, друзі, з таки, з такою дичою, як шершні. Так що вони навіть пробивають бджолярську рукавичку. А якщо би це попала дитина або яка людина має алергію, я так думаю, що тут було би мало сміху. Якщо би ще спасли, якщо би успіли приїхати медики або їх, або дану людину довести до